Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему – як студенту навчитися заощаджувати гроші, навіть якщо їх завжди бракує. Перше. Ведіть облік витрат. Записуйте все, навіть дрібниці. Коли бачиш, куди зникають гроші, легше контролювати бюджет. Друге. Готуйте їжу вдома. Кава й перекуси з кафе швидко з'їдають ваші фінанси. Прості домашні страви – це в рази дешевше і часто навіть корисніше. Третє. Економте на транспорті. Якщо можливо, ходіть пішки чи їздіть на велосипеді. Це і здоров'я, і заощадження. Четверте. Користуйтеся безкоштовними ресурсами: бібліотеки, онлайн-курси, університетські сервіси – усе це допомагає зекономити. П'яте. Порівнюйте ціни в магазинах. Часом різниця між двома однаковими продуктами може бути суттєвою. Шосте. Відкладайте навіть дрібні суми. Монети у банку чи невеличкі перекази на картку – з часом це перетворюється на відчутну суму. Сьоме. Продавайте непотрібні речі. Старий одяг, підручники чи гаджети можуть дати додатковий дохід. Восьме. Відмовтесь від імпульсивних покупок, особливо кави на виніс, модних дрібниць чи непотрібних підписок. Дев'яте. Об'єднуйтесь з друзями. Разом готувати, купувати продукти чи ділити підписку набагато дешевше. І нарешті ставте конкретну фінансову ціль, наприклад, назбирати на ноутбук чи поїздку. Мета мотивує набагато більше, ніж абстрактне економити. Отже, друзі, економія для студента – це не відмова від усього, а вміння правильно планувати витрати. Почніть із маленьких кроків, і результат вас здивує. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися цим відео з друзями-студентами. До зустрічі!